Ось, друзі, ще одна козочка. Ми вже з вами зустріли, ну це дійсно козочка, бо виглядає як жіночка, правда? В сукні. Взагалі, в цілому, друзі, моє враження від Любліна, особливе, особливо від старовинної його частини, місто нагадує таку собі суміш старого міста в Кракові і Казімежа, наприклад. А тут все це перемішано в Любліні, нібито в одному місці. Хоча, можливо, старовинні міста, вони плюс-мінус так і повинні були виглядати, що просто, що просто Краків він більший, ніж Люблін. Тому там і розмістились і Казімежі, і старе, старе місто окремо один від одного. Ну так, трішки. А тут, а тут все разом і все компактно. На чому, чому б не зайти в старовинний дворик, старовинний дворик в Любліні, правда? Які маленькі дверцята були тут.